Спочатку ледь не залишилася жити на вулиці, а тепер переїхала і живу в абсолютно новій квартирі, яка була повністю без меблів. Ми самі все купили, все облаштували так, як нам подобається. І це абсолютно новий дім, нова будова, і нас заїжджало одразу 160 квартир. Було дуже весело, можу розповісти про це. Дуже багато українців приїхали сюди прямо з Польщі. Вони не бачили ні цього дому, нічого, все знімали через ріелторів, приїхали бусиками сюди. Отже, і здивувалися, що на картинках було одне, а в житті інше. Бо знаєте, як завжди буває, ріелтори намалювали, коротше, парк перед цією будівлею, кажуть, тут все класно, а тут перед цією будівлею просто пустир і живуть бомжі. Але якщо так наверх дивитися, то є неймовірний вид на науки та мистецтв, та навіть видно з іншої сторони море. Ну, а про гори я взагалі мовчу. І сьогодні я зараз збираюся на знайомство із сусідами. Ми збираємося на терасі. Кожен готує якесь блюдо своєї країни, бо ми всі з різних країн, і там будемо знайомитися. Покажу вам, якщо цікаво. Коротше, тепер в мене знань так багато про те, як кидають в Іспанії, що якщо хочете не потрапити в кидалово, дивіться мене, я тепер буду вам все розповідати.